Власники Tesla, замінюючи дизельні двигуни, можуть бути найбільш смішним поворотом дві тисячі двадцять п'ятого року. Tesla втрачає лояльність, що відбувається і чому це важливо для майбутніх електромобілів. Нещодавно в автомобільному світі спостерігається цікавий і, можливо, тривожний тенденція: власники Tesla починають залишати корабель. І мова йде не лише про перехід до іншої моделі Tesla, а про перехід до автомобілів інших брендів, і що особливо цікаво, все частіше і частіше на дизельному дизелі. Недавнє дослідження ес ем ей пі P Global виявив значне зниження лояльності бренду Tesla у Сполучених Штатах, і ця тенденція заслуговує на пильну увагу. Я, як людина, яка стежила за розвитком промисловості електромобілів, був перший рік, я думаю, що те, що відбувається, це не просто випадкові коливання на ринку. Це сигнал, що Tesla, колись безумовний лідер, зіткнувся з серйозними проблемами, і ці виклики можуть вплинути на майбутнє не тільки самого бренду, але й на всьому електричному транспортному засобі в цілому. Що відбувається? Згідно з дослідженням, лояльність бренду Tesla у другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року зменшилася на дев'ять цілих чотири десятих відсотка, що призвело до падіння до п'ятдесят вісім цілих одна десята відсотка. Це серйозне зменшення, особливо якщо вважати, що рік тому Tesla був лідером на ринку. Більше того, смішно спостерігати за тим, скільки власників Tesla переходять на інші електромобілі, що є досить логічним, значна частина вибирає дизельні машини. дві цілих дев'ять десятих відсотка колишніх власників Tesla перейшли на дизель, цифра, яка здається неймовірною лише кілька років тому. Чому власники Tesla залишають? На мою думку, для цього є кілька причин. Старіння лінійки. Tesla тривалий час покладається на Model три та Model Y, хоча ці автомобілі отримували оновлення, вони морально застаріли порівняно з новими моделями, пропонованими конкурентами. У світі, де технології розвиваються з неймовірною швидкістю, навіть невелике відставання може призвести до втрати привабливості для споживачів. Обмежений вибір. Tesla, незважаючи на свої інновації, пропонує відносно невеликий вибір моделей. У той час як конкуренти пропонують широкий спектр електромобілів, від компактних міських автомобілів до великих позашляховиків та пікапів, Tesla все ще обмежена двома основними моделями. Це може бути вирішальним фактором для споживачів, які шукають автомобіль, який відповідає їх конкретним потребам та уподобанням. Політичний компонент Маска Елон не можна ігнорувати. Його неоднозначні заяви та дії можуть відбити частину власників Tesla, які не поділяють його переконання. Особливо це стосується сучасного світу, де політичні погляди все більше впливають на вибір споживачів.
Поява конкурентів: на електромобілі з'явилися багато нових гравців, які пропонують більш конкурентоспроможні моделі за більш привабливими цінами. Конкуренція посилюється, і Tesla вже не може покладатися на свій статус піонера. Дизельні машини. Серйозно. Перехід на дизель – це, мабуть, найнесподіваніший і цікавий аспект цієї тенденції. Що змушує колишніх власників Tesla, які колись були символом екологічної доброзичливості та прогресу, повернутися до дизельних двигунів? Я думаю, що тут відіграють певну роль кілька факторів. По-перше, дизельні машини все ще пропонують високу економію палива та великий інсульт, що може бути важливим для тих, хто багато їздить. По-друге, дизельні пікапи, такі як Chevrolet Silverado, пропонують електроенергію та тягу, які все ще недоступні в електричних транспортних засобах Tesla. По-третє, можливо, деякі власники Tesla були просто розчаровані обіцянками електромобілів і вирішили повернутися до більш перевірених технологій. Що це означає для майбутніх електромобілів? Зменшення лояльності до бренду Tesla – це не просто проблема одного виробника. Це сигнал про те, що ринок електромобілів стає більш зрілим та конкурентоспроможним. Споживачі стають більш вимогливими і не готові сліпо довіряти одному бренду. Потреба в інноваціях. Виробникам електричних автомобілів потрібно постійно вводити інновації та пропонувати нові моделі, які відповідають потребам широкого спектру споживачів. Різноманітність діапазону моделей. Важливо запропонувати широкий вибір моделей від компактних міських автомобілів до великих позашляховиків та пікапів. Поліпшення інфраструктури. Необхідно розробити зарядну інфраструктуру, щоб зробити електромобілі більш зручними у використанні. Вирішення проблем із ціною. Необхідно знизити ціну електромобілів, щоб зробити їх більш доступними для широкої громадськості. Мій досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як кілька років тому Tesla був синонімом інновацій та прогресу в автомобільній галузі. Власники Tesla пишалися своїм вибором і відчували себе частиною ексклюзивної спільноти. Тепер, здається, ця атмосфера поступово згасає. Я бачу, як власники Tesla стають більш критичними та розчарованими. Я сам розглядав можливість придбання Tesla кілька років тому, але врешті решт я відмовився через високу ціну та обмежений вибір моделей. Тепер я бачу, що мій вибір був виправданим. Ринок електромобілів став набагато конкурентоспроможнішим, і тепер у мене є набагато більше варіантів для вибору. Висновок.
Зменшення лояльності до бренду Tesla – це серйозний заклик до компанії та для всієї промисловості електромобілів. Tesla потрібно адаптуватися до нових реалій ринку та запропонувати споживачам те, що вони дійсно хочуть. В іншому випадку компанія ризикує втратити свою провідну позицію та поступатися місцем гнучким та інноваційним конкурентам. Майбутнє електромобілів залежить від здатності виробників задовольнити потреби та очікування споживачів, а не просто покладатися на репутацію піонера. І так, можливо, дизельні машини ще не здалися.